Як нас, можливо, намахали на гроші, як ми втратили наше житло і не мали де лишитись на Новий рік.
Як трішки розбили машину, буквально сто кілометрів, майже доїжджаємо, нас нема де жити на Новий рік.
Просто не питайте, взагалі немає часу нічого розповідати, але по цьому можете зрозуміти, що це подорож, тому слідкуйте. <laughs> Все, що я можу сказати. Мунбути куплені, термобілизна куплена, речі складені, а більш детальніше вже розкажу потім, бо не встигаю.
Ну що ж, я вже в машині розповідаю, що це за влог. Я не знаю, який це вже по рахунку влог. У мене відзнято чотири чи п'ять влогів, і я їх ще не виставила, не монтувала. І я просто не знаю, коли вони вийдуть і в якому році ви його дивитесь. Я думаю, що цей влог все ж таки вийде в двадцять п'ятому році вже. Так, трішки тут вас поправлю. Все, супер, розповідаю. Коротше, вчора в Давида був день народження. Ми його святкували в ресторані і спонтанно вирішили їхати в Закопане з нашою компанією. Ну, вони собі запланували це наперед. Ми ще не знали, чи поїдемо, і вчора все ж таки вирішили, що добре, їдемо. Ми буквально два дні тому вернулися з Закопане, приїхала моя мама, ми з нею побули, і вже треба знову <laughs> їхати назад. Пройшло за ці два дні буквально Давида день народження, моя мама приїжджала, купа справ, робота. І зараз ми знову <laughs> їдемо в Закопане. Зараз ми їдемо до ще наших друзів. Також пара. Їде в нас скільки? Чотири пари. Тобто хлопець, дівчина і ще двоє хлопців. Не знаю, скільки на загальному буде, порахуйте. Я сьогодні прокинулася в сьомій ранку, тому що ми вчора вирішили це, і ми прийшли додому десь в одинадцятій годині. Я вчора складала рюкзаки, сумки. Я не знаю, ми взяли дуже багато. Це виходить три ночі і повноцінних, я не знаю, скільки там, неповноці-, неповноцінних, десь чотири дні, якось так. Я взяла дуже багато, тому що ми були буквально два дні тому в Закопане, нам було дуже холодно, бо ми не очікували, що буде аж так холодно, там сніг. Та й, в принципі, зараз ми хочемо покататися на лижах нарешті, покататися на різних сноубордах, якихось цих тюбусах, не знаю, як все правильно називається. Ну, коротше, ми їдемо віддихати. Ну і через те, що ми це дуже спонтанно вирішили, треба було поробити купу справ перед тим, як виїхати. І зараз я розповім про все. Кажу, я встала о сьомій ранку, моя мама сьогодні їде в Україну, ми її залишили в Давида мами, так як нам потрібно було виїхати швидше в день, і вона вже собі сама добереться до вокзалу. Але сьогодні зранку ми ще з мамою їхали в торговий центр, також ми заприва-, забирали Давида права, ще якісь справи виконували. І їхали в торговий центр, щоб купити мені якусь, не термобілизну, як вона називається, термо, типу якийсь костюмчик, щось типу того, або якийсь лижний подивитися. Але лижні коштували, ну, прям дуже-дуже багато. Я, в принципі, це розуміла. Ну, я просто хотіла хоча б поглянути, але я купила собі Е, боді. Я купила таке термо, термободі, я не знаю, мінус два градуси писало, щось таке, коротше, не знаю. Купила Войшо, якщо що, Войшо, там дуже багато всякого такого горнолижного, якщо що. І також хотіла купити в Бершці такі уги, які в мене є в світлі, можливо, я десь прикріплю фотографії. Я хотіла купити такі самі, тільки чорні. Але в Бершці зараз розпродаж, і їх розкупили, і залишився тільки сорок перший розмір. Ми з мамою вирішили піти по інших магазинах подивитись. Ми були в Страдіваріусі, Пулендбірі, в Хаусі, в Кропі, де ми тільки не були. Ми не знайшли хоча б якихось плюс-мінус класних уг, хоча б якісь якісні вони були, тому що були звичайні уги, але вони коштували також десять тисяч. В принципі, я не планувала просто щось дороге купляти. Почекайте, <laughs> я розкажу далі. Ми обходили всі магазини, я не знайшла уги. Ми вернулися в Бершку, подивилися, які там є інші варіанти. Інші варіанти були більш-менш норм, але я хотіла суто чорні, але я все ж таки приміряла світлі також, щоб якось тепліше мені було, бо мені потрібна була ще одна пара. Але вони були то завеликі, то замаленькі, суто мого розміру не було. І я зайшла, тут є в Польщі такий магазин, я не знаю, Еобув, якось правильно так, не знаю, як правильно називається, коротше. Я зараз дуже заїкаюся, так дуже швидко говорю, тому що я така, знаєте, в захваті цим всім. Я просто від сьомої ранку все біжить, спішить, я не знаю. І в мене, знаєте, мозок мій зараз так працює отако просто. Ну і, коротше, ми зайшли в це Еобуві. У мене є мунбути. Але я їх зараз продаю. Я їх носила буквально два чи три рази. Вони мені дуже-дуже сильно подобаються. Я хотіла їх взяти, але вони на мене замаленькі, на жаль. Вони в мене нижчі, такі середні і білі з чорним. І я пішла чисто поглянути на взуття, яке там є. Там є телевізор, екранчик, ти вибираєш собі модель, марку, тобі приносять, ти міряєш, взуваєш, там, ні, ні, та-та, купляєш, як хочеш. Тобто я вирішила просто подивитися. Ми зараз заїхали в тунель. І я вирішила просто подивитися, чи є мунбути, або якісь уги, або якесь таке зимове взуття. Було зимове взуття, просто якісь no-name бренди, вони коштували по п'ятсот злотих. Просто звичайні уги п'ятсот злотих коштували, я навіть брендів не знала. Я подивилась на уги. І мама каже, давай просто приміряєш, хоча б глянеш. Я дзвоню Давиду, кажу, типу, я дуже хочу, купляти мені чи не купляти? Він мені каже купляти, мама мені каже купляти. А я сижу, така, мене гризе совість, тому що я дуже хотіла ці мунбути нові. Просто в мене є, але вони маленькі на мене. І все ж таки я взяла білі, такі самі, які в мене є, середні, я взяла високі, тобто вони майже до колін, і приміряти чорні. Білі мені, мені подобаються, білі у мене такі самі, просто укорочені, але суть в тому, що білі я би замастила. І я взяла мунбути.
Високі, чорні, я не хочу казати ціну, але це було дуже неочікувано, спонтанно. Але останні дні всі поїздки, всі покупки робляться спонтанно і так круто. І я зараз в цих мунбутах, я не знаю, я не хочу якось сильно витягувати їх, щоб тут не замастити. Вони мені дуже зручні, я не знаю, хто там говорить, що вони не зручні, це неправда. Вони дуже комфортні, в них тепленько, вони не гризуть, вони такі, знаєте, як хмаринки. Ну і цих мунбутів я взяла розмір, якось в них там рахується так, там тридцять шість тридцять вісім, там ще якісь розміри, типу тридцять п'ять, там тридцять вісім, по-різному, залежить від моделі. І я взяла тридцять дев'ять сорок один, вже взяла ліпше більші, най будуть мені, щоб вони мене не гризли і все було супер. Я ще буду вдягати теплі носочки. Вот, і за вісімнадцять хвилин ми вже будемо у наших друзів, зустрінемося з ними. Інші наші друзі також їдуть на машині, вони вже виїхали, я думаю, вони десь за дві години будуть в Закопане. Ми виїхали пізніше, тому що ми це не планували, так само, як друзі, з якими ми зустрінемося, вони також вчора з нами спонтанно вирішили, що вони їдуть, і ми також підготовлювалися, тому будемо виїжджати, і нам бажаю хорошої дороги, а вам гарного перегляду. Я не знаю, чи мене нормально видно, але я швидко підключуся і скажу те, що ми зараз їдемо на лижі. Давид відчепив мій тримач, і я тепер просто мушу знімати тако. Дуже багато всього сталося, дуже-дуже багато, але про це я вам розповім трішки пізніше, як нас, можливо, намахали на гроші, як ми втратили наше житло і не мали де лишитись на Новий рік. І все решта я розповім пізніше, прям так підключуся до вас, тому що сьогодні Новий рік, і я не хочу зараз говорити про погане, але все обов'язково вам розкажу.
Ілона гарно катається на лижах, навчилася.
Я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Саме головне, я вам хочу побажати мирного неба над головою, щоб в цьому році ви виконували всі свої цілі, добивались, подорожували, та й, в принципі, щоб цей рік пройшов у вас дуже-дуже класно. Сьогодні вже перше січня, і я не пам'ятаю, останній раз я підключалась до вас вчора, перед тим, як йти на лижі. Зараз я вам хочу це все розповісти і поділитися тим, що з нами сталося, тобто як ми втратили наші апартаменти, як трішки розбили машину, і все решта зараз я вам так сяду і спокійно нарешті розповім. Я навіть не знаю, з чого почати, тому що сталося стільки всього, стільки подій, я навіть не знаю, про яку розповісти. Саме перший день. Ми, коротше, вже доїжджаємо десь кілометрів сто до Закопане. Я ще хочу сказати, що з нами їхали ще шестеро людей, просто вони їхали в інших машинах. І ми їхали з однією парою. Тобто наших шестеро друзів забронювало апартаменти трішки швидше, і вони мали жити всі разом. А ми в останній момент за день перед виїздом забронювали кімнатки також в готелі. Для них я забронювала і для нас. І буквально нам залишається сто кілометрів до Закопане. Дзвонять наші друзі, які їхали на іншій машині, говорять: ми забронювали наш готель на місяць наперед, тобто бронювання буде аж через місяць. Ми з них посміялись, тому що, типу, вони забронювали з тридцятого січня на друге лютого. Ми з них посміялися і такі, поїдемо собі. Я думаю, треба подивитись наше бронювання. Я дивлюсь, і в нас таке саме. Я випадково так само забронювала з тридцятого січня на друге лютого. Щоб ви розуміли, Букінг зробив таку ситуацію, що зазвичай ти заходиш, воно підтягує найближчі дати. Саме перед Новим роком Букінг вирішив, що потрібно писати тридцяте січня до другого лютого. І це, я так зрозуміла, якщо вони так помилились, я помилилась. Я думаю, ще є люди, які так само бронювали і буквально випадково не замітили це, і так само помилились, як ми. Тому що ми заходили потім дивитись на інші готелі, типу ми вибирали з тридцятого грудня по типу друге січня, все рівно висвітлювало з тридцятого січня по друге лютого. Я не знаю, чи це Букінг спеціально зробив, чи це якийсь лаго був, чи що. Але це було дуже-дуже по-дурному. Я вже почала панікувати в тій машині. Нам буквально сто кілометрів, ми майже доїжджаємо, нас нема де жити на Новий рік. Ми давай всі разом шукати інші апартаменти. Вони шукали в іншій машині, ми шукали. Я знайшла якісь. Думаю, все, бронюємо. Там, типу, теж були апартаменти. На чотирьох я вирішила теж бронювати, бо вони собі окремо бронювали.
У нас же просто не було вибору, і десятерьох людей було набагато важче знайти якийсь будиночок по нормальній ціні, та й, в принципі, там ціни стартували від ста тисяч, триста тисяч навіть були за три вечори. І ми знайшли. Забронювали, там, звісно, було так, що перший поверх і другий поверх — це була квартира, і там навіть не було дверей, а ми такі, окей, типу, вже буде як буде, хоча б щось, бо нам потрібні апартаменти. Я їх забронювала. Ми поки їхали, нам буквально залишалось півгодини. Я дивлюся, і не приходить код підтвердження. Мені прийшло, що бронювання букінгу підтверджено, але на емейл нічого не прийшло. Я така, ну окей, там писав якийсь пін-код, але я не впевнена була, що це саме, знаєте, цей пароль, коли ти заїжджаєш в апартаменти. Ми приїхали, і за рулем був Бодя, Давида друг, так як ми мінялися, вони мінялися, щоб легше було дорога. Буквально ми маємо припарковуватись, і він в'їжджає в бетонний слуп. Все йшло просто взагалі не по плану. Ми вже залишили машину, пішли шукати ту квартиру. Ми прийшли, знайшли. Там був цей пін-код, я починаю вводити, нічого не вводиться. Дивлюсь на емейл і нема ніякого пін-коду. Думаємо, що робити? Дзвонимо по номеру, який там був власників. У нас бронювання, зараз можете сказати пін-код, бо не прийшов. А він каже, типу, це неможливо, це неможливо. Ми такі, на ступор, ми мовчимо, ми такі, в смислі не можу. І він починає говорити, що він не має вже цих апартаментів вже як півроку, в нього вже була така сама ситуація, що це якісь проблеми з букінгом, що ми не можемо взагалі туди заїхати. І він сказав, що він це ніяк не вирішить, що ми маємо це вирішувати з букінгом. Ми просто вже були такі знервовані, пішли, сіли в машину, почали шукати гарячу лінію букінгу, а з букінгом нереально зв'язатись, я вам говорю. Це було дуже-дуже важко. Я почала дивитися на букінгу інші готелі. Суть в тому, що за ці апартаменти, які я друзі забронювала, зняла гроші. І за перші я скасувала, але там повернення мали робити протягом дванадцяти днів. За другі так само зняла гроші. Ми сіли в машину, і я почала дзвонити на гарячі лінії букінгу. Там був польський номер, він був недійсний. Дзвонила на гарячу лінію українською, так само ні. Дзвонила англійською, і англійську ще більш-менш могли сконтактувати. Просто на лінії треба було сидіти двадцять хвилин. Мені зняло купа грошей за це. Ми їхали, а, і паралельно я в той момент дзвонила на лінію букінгу і паралельно дивилась інший апартамент, тому що Новий рік от-от, це було тридцяте число, але все рівно нам треба десь жити. Ми вже просто таки вирішили, що якщо ми нічого не знайдемо, ми вертаємося в Варшаву. Ми були такі схарені, що просто. І я знайшла оцей будиночок, де ми зараз живемо. Зараз я вам про це розповім, як це було, як ми сюди заїхали і взагалі все решта. Я його знайшла на букінгу, там писало, що ще залишилось місця, але я не хотіла вже бронювати, думаю, якщо я зараз ще раз забронюю, буде якась херня, Нам просто заморозить всі гроші, які в нас були. Ми вирішуємо, що ми просто сюди приїдемо і по факту спитаємося, чи є. Якщо не буде, значить ми вертаємося назад. Нам до цього будиночку треба було їхати щось годину. Ми їхали по горах, він прям в горах, в лісі. Ми їхали, темнота, так страшно було. Ми не знали, куди ми взагалі їдемо, чи тут щось є. Всю дорогу я дзвонила, говорила, я щось там англійською пробувала пояснити. Пояснила одній жіночці ситуацію. Вона сказала, добре, все вирішимо. Протягом години тридцяти ми знайдемо вам або інші апартаменти, або повернемо гроші. Я кажу, поверніть мені, будь ласка, гроші і все. Вона окей, окей, no problem. І, коротше, нас сказала годин тридцять чекати. Я така, ну добре, чекаємо. Проходить година тридцять, мені на емейл приходить, ми вам можемо зробити компенсацію двісті п'ятдесят злотих. Заплатили ми тисячу з чимось. Я така, що за херня? Приїхали ми до цього будиночку, знайшли жіночку. Тут, я наскільки зрозуміла, старша пара, вони мають свій будинок і зробили такі пристройки біля будинку навколо і здають ось такі, як типу міні-квартирки. Ми пояснили їй нашу ситуацію. Вона така, окей, в нас є ось ця хата, якщо вам підходить, ми можемо домовитися, в нас на ці числа вільно. Це якраз та, що я дивилась на букінгу і не бронювала, бо тому що я боялася, чи не буде знов такої ситуації. Ми такі, все добре, вже не буде, беремо. І вона каже, нас не можна карти. Ми такі, ну все, ми тут приїхали, вже будемо спати в машині. Але дуже попалася жінка розуміюча, ми заплатили, ми знайшли половину, заплатили, пояснили їй ситуацію, що ми приїхали з Варшави, і вона сказала, що ми можемо доплатити пізніше. Ми ще досі не доплатили, але я думаю, ми будемо виїжджати і доплатимо другу частину. Нам просто потрібно поїхати до банкомату і зняти гроші з карти. Ця квартирка, я буду називати це квартиркою, тому що воно таке дуже подібне до квартири, воно дуже класне, але єдиний мінус в тому, що ми спали, типу, по факту ліжко біля ліжка. Для мене дуже важливий мій простір особистий. Я не знаю, мені треба побути наодинці обов'язково, якось приділити собі час, там, знаєте, в ванні намарафетитись, ще щось. А тут ми по факту спали, ось тут ми, ось там спали вони. І це було дуже не класно, але в нас вже не було вибору, тому вже було як було. Але слава Богу, ми хоч мали де спати. В принципі, ми приходили просто переночувати. Сьогодні ми самі, як бачите, тому що вони поїхали швидше. Ми завтра виселяємося, тобто другого числа. Наші друзі зараз сплять, ми вчора з ними святкували Новий рік в них. І зараз вони всі захворіли, тому що ми всі вчора були на лижах. Боже, я перший раз була на лижах. Давид так само. Нам дуже-дуже сподобалось. Хоча спершу я прям перші п'ятнадцять хвилин казала, все, я вертаюсь і йду додому. Я прям дуже-дуже хотіла повернутися, мені не подобалось, бо навіть не могла ногу підняти. Але я така думаю, ну все, треба навчитись, тому що ну, ми заплатили гроші, ми вже тут стоїмо на лижах, ну як не покататися. І ми щось пішли на один такий дитячий цей спуск, потім на другий, на третій, якийсь такий азарт почав грати. І по факту для першого разу ми ідеально катались, я вважаю. Я впала перший раз, щоб ви собі розуміли, просто на рівнині, коли йшла на лижах, бо я не знаю, я не знаю, як впала. Всі сміються з цього, бо тому що як можна було впасти просто. Всі падають з гори, а я падаю просто, коли я йду.
Я не знаю, це перший раз я впала, але другий раз я впала на синій трасі дуже сильно, тому що я вже прям так летіла, і я старалась, от знаєте, коли на лижах ти от, типу, от лижі, і ти маєш ось так робити, щоб тормозити. Ну, в принципі, я так робила, тому що я ж отак боком не вмію робити. І я отако торможу, а воно не тормозиться. Там ж була розбита траса, був льот, мене просто почало нести з тієї траси. Я розумію, що я не зупинюся, а нам друзі пояснили, які вже частіше катались, просто треба падати. Я така, окей, а падати треба теж вміти правильно, якось отак на бік. Я не знаю, як правильно, в мене не виходило падати. В мене виходило тормозити, там ще щось робити, але падати в мене не виходило. Я просто, а я ще взяла з собою палички, я єдина, хто взяла палички. А ще я не мала шлему. Я думаю, ну все, мені треба якось впасти. І знаєте, з цими паличками небезпечно падати, по ними можна щось виколоти, когось вдарити і тому подібне. І я якось так, я не пам'ятаю навіть, як я впала, я просто пам'ятаю, що я панікувала дуже, і я впала якось чи на лижу, чи на цю паличку. І в мене ось тут, типу, вже вискочив синяк, ну не сильний, але я думаю, він скоро буде дуже сильний, почервоніло, і в мене вся частина ноги дуже-дуже сильно болить. Це впала я другий раз. Давид падав, то він в сітку заїхав, то він ще щось. Він не міг тормозити, він просто летів і по факту падав на бік, ну падати він навчився. А тормозити він не навчився. Це було дуже весело, ми поїхали швидше, ніж наші друзі, вони ще після нас каталися десь години три, тому що нам вже було холодно, ми зрозуміли, що треба їхати, бо дійсно вже почало так темніти, почало холодати. І через те, що, скоріш за все, вони залишились надовше кататись, вони зараз всі лежать з температурою, всім дуже погано, в них тридцять дев'ять і чотири, майже всіх, це дуже жорстко. Нам з Давидом нормально, і зараз я попрошу Давида, щоб він зняв румтур, я показала ось ці наші апартаменти, цю нашу квартирку, в якій ми залишилися. Якось, знаєте, вже не відчувається, що зараз двадцять п'ятий рік. Якось для мене це просто помінялися циферки насправді. Пишіть в коментарях, як ви відчуваєте, чи у вас є оця атмосфера Нового року, як було колись. У мене взагалі її нема. Так як і в більшості я замітила, насправді це сумно, але таке є дорослішання. Зараз Давид йде їсти, я, можливо, теж вип'ю якогось чаєчку, тому що я встала десь години три тому. Давид встав буквально недавно, тому що він ще зранку, в восьмій ранку відвозив наших друзів на вокзал. І сьогодні в планах поїхати десь в центр. Я дуже хочу покататися на санках, тому що у нас тут неймовірно красивий вид на гори, тому що ми живемо в горах. І тут одразу підйомник на низ. І також у нас є тут гора, і на тій горі діти каталися з льодянок, санок. І ми з собою взяли льодянки, можливо, покатаємося, підемо десь вдвох, тому що наші залишаються в номері, не знати, коли вони вийдуть, чи взагалі вийдуть, тому що вони всі хворі, їм всім погано. А я не хочу сьогодні сидіти в номері, хочу кудись піти, щось робити. І ось так, такі плани на сьогоднішній день. А зараз давайте перейдемо до румтуру. Давайте розпочнемо наш румтур. У нас ось такий вхід. Покажи. Ось тут ми заходимо.
Далі в нас тут перші двері. І заходимо. Другі двері. Давайте я закрию, бо це вже треті двері, добре.
Це вже треті двері.
Давайте я закрию, щоб не дув вітер, холод. І ми тут заходимо, і ми бачимо одразу перше ліжко, дві тумбочки, не знаю, що тут ще, світильничок, картина. І далі наша, типу, прихожа. Тут ми поставили наше взуття, наші речі. Не звертайте уваги, що брудно, тому що ми тут жили четверо, і це наш третій день, другий, третій, не пам'ятаю, менше з тим. Тут просто шафи, насправді мені дуже подобається, тут чисто і класно. Мені дуже подобається. Просто єдиний мінус був те, що ми отак спали один біля одного, але зараз я вам це покажу. Тут я щось марафечуся собі, далі в нас ось такі шафи, я тут поскладала трішки наших речей, також розвішала тут наші шмоточки. Насправді у нас їх дуже багато. Потім, що в нас тут? Просто подивіться, в нас дуже красивий вид, вам не буде видно, але я якось постараюся. Ні, тут не буде видно. Там діти на санах катають. Все, Давид, ми зараз йдемо з тобою туди. Тут ще в нас один світильник, далі в нас тут телевізор, і ось тут з Давидом спали. Ми в нас тут також такі самі види з вікна. Можливо, ану покажи, можливо, так буде видно? Ось там в нас гори і одразу підйомник є. Це дуже-дуже красиво. Добре. Так, на цьому ліжку спали ми. У нас тут також тут такі смішні картини, насправді, вони всі різні і ось такого типу, як це називається? Не естетики, а... Я забула, як називається слово, я думаю, ви зрозуміли. Також ще віконечка, тут у нас такий стіл. Не звертайте увагу на цей весь срач, тому що... Ну, тому що <laughs> ми трішки засралися. Потім у нас тут наш стіл був, за яким ми снідали. Зараз будемо ще також їсти. І давайте прийдемо на кухню. Ось так виглядає наша кухонька. Тут є все, що потрібно. Тут є тарілки, тут є посудомийка, тут є духовка, все, що тільки хоч і не хоч. Просто фул набір. І насправді це дуже круто, дуже класно, що власники аж настільки постарались, тому що тут і кастрюлі, і вилки, і ложки. Ми з собою взяли, ми мали жити в готелі, і ми типу думали хоча б якийсь чай робити, але тут виявилось все, холодильник, у нас тут наші запаси їди стоять. Потім тут ще от така пристроєчка, можна так сказати, тут ще плита, чайник, витяжка. Ось тут двері, які закриті з нашого боку, з того боку, там, типу, вже захід до власників, наскільки ми зрозуміли. І ось тут наша ванна. Давайте, у нас тут теж не дуже чисто. Тут наша ванна. Мені подобається, як тут світить сонечко <laughs> завжди. Раковина, ми тут вмиваємося, чистимо зуби. Ну і, в принципі, тут нічого такого цікавого. Ну, якось так виглядає квартирка, в якій ми жили і залишаємося ще на одну ніч. Мені, в принципі, супер. Головне, що чисто, головне, що нам було де спати на Новий рік і взагалі де залишитись, тому що дійсно ми були настільки настроєні вертатися в Варшаву.
І ось такий коротенький рум-тур у нас вийшов, а зараз я буду заставляти Давида швидко їсти і летіти туди на сани, там, де катаються діти, тому що я теж дуже хочу.
Ми собі тут катаємось. Ілона спереді, а я ззаді неї. Отут.